Друзі, всім привіт! Ну такі справи, це Сергій. Дивіться, хочу вам щось показати. Був я на... У нас така була виставка Аква Експо 25-го року. Ну, хочу вам показати, це просто треш. Такий хайлайт, який мені дуже сподобався. Ну, такий акваріум я зняв, дивіться, оце просто це бомба. Просто бімба. Нереально. Так виглядало все. Дивіться, такий акваріум, це такий пресник, но такий, не знаю, ну просто нереально красиво. Ну, це я знімав. У моєму місті було на перший раз така виставка акваріумістів. Ну, такі справи. То був такий хайлайт. А так все, ну що було, так месе, ця виставка так пройшла, в принципі, дуже добре. Все було дуже добре, так, морської акваріумістики не дуже було багато. Ну, прикольно було. От дивіться, так у нас зараз все відбувається. Хаос. У нас сьогодні вихідний, Первомай. Ну, таке. Відпочиваємо, дивіться, отак все заросло. Купив собі на виставці от таких водорості дві різні. Дивіться, дуже цікаві. Червона. Одна отака і друга червона, не знаю, одна так щось не дуже. Ну, подивимося. Так, було цікаво подивитися. Нічого такого нового я не бачив, але оцей акваріум, що я вам зараз показав, це просто було щось для мене таке, що я ніколи не бачив. Було дуже цікаво. Дивіться, ну, Мінік. Мінік мій живе своїм життям, все добре. Такий хаос, але дуже прикольно, все живе, такий біотопчик. Думаю, коли коник народить мені бебіків наступних, то закину сюди, буде дуже епічно.
Може, хтось і виживе на цей раз. Ну, подивимося. Отакі справи, друзі, дивіться. Все добре. Мінік почуває себе дуже добре. Ну, так. Всім па-па. Хороших вихідних.